Котейня «Муркіт» – цьогорічний переможець конкурсу «Народний бренд». Котокафе стало кращим у номінації «Кав'ярня». Тож тут діляться, ця відзнака – результат особливої довіри відвідувачів.
Для нашої команди це велике досягнення. І, по-перше за все, це для нас довіра людей. І це знак того, що люди відчули це тепло, яке ми вклали в Муркіт, і щодня вкладаємо завдяки нашій команді.
Засновниця котейні щиро дякує кожному, хто віддав свій голос, адже саме підтримка громади стала рушієм розвитку простору, що давно вийшов за межі звичайної кав'ярні.
Наша команда щиро дякує тернополянам за те, що обрали нас в номінації «Кав'ярня». І для нас це дуже важливий знак, щоб рухатись далі, щоб розвиватися, щоб створювати тут ще більше тепла і атмосфери любові як для людей, так і для котиків. І ми дуже вдячні за довіру і за відкриті серця.
«Муркіт» – це перше антистрес котокафе у Тернополі з чіткою соціальною місією. Тут допомагають безхатнім котикам, проводять благодійні ініціативи та створюють безпечний простір для відновлення громади в умовах війни. Символом котейні стала киця Марсі, врятована з Маріуполя.
Я думаю, що тернополянам, по-перше, подобається відчуття того дому, який ми намагалися створити в Муркіті після втрати власного дому. Наша ціль була створити новий дім як для себе, щоб відчувати себе в безпеці знову і в затишку, так і для інших людей. І ми бачимо, що це відгукнулося в людях, що це потрібно, і це для нас дуже важливо.
Окрім кави та авторських десертів, у котейні регулярно відбуваються соціальні заходи. Заняття для дітей у світі котиків, творчі вечори для молоді та зустрічі з психологами, присвячені подоланню стресу.
Бачу ці зміни, коли діти, наприклад, я їх ознайомлю з правилами, розповідаю правила, вони тоді одразу підбігають до батьків і кажуть: мамо, це не можна, а це можна. Діти більше вчаться такому емпатійному ставленню до тваринок, вони бачать, як, що тваринка – це не іграшка, все-таки ми тут навчаємо їх. І діти, вони більше розвиваються в цьому сенсі. Старші, вони спілкуються, комунікують між собою, розвиваються в такий непростий час для нас. Вони знаходять тут місце спокою, місце тиші і місце затишку.
«Муркіт» – приклад соціального підприємництва, де бізнес поєднується з реальним суспільним впливом. Простір, куди приходять не лише за кавою, а й за емоційною підтримкою.
Це моє місце затишку, спокою, місце мого ресурсу, де я можу поділитися своїм ресурсом також з іншими людьми, коли проводжу заходи, і також як сама учасниця цих заходів. Тому вона для мене унікальна, бо тут є котики, вони тут господарі, вони тут такі антистреси для всіх, такий нелегкий період зараз. Тому вона є унікальною і тут місце затишку для кожного.
Котейня «Муркіт» не зупиняється на досягнутому. У планах команди розвиток соціальних проєктів, розширення крамнички та запуск онлайн-магазину з доставкою по всій Україні. Також тут працюють над гейміфікацією простору, щоб залучати ще більше дітей і молоді до пізнавальних та благодійних ініціатив. Затишний інтер'єр, пухнасті улюбленці, команда, яка працює з любов'ю, і гасло, що говорить саме за себе – місце, де живе любов. Саме таким тернополяни обрали свій народний бренд дві тисячі двадцять п'ять.